На ні, на, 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 на. Дивіться, що в мене є. Узнаєте? Узнаєте? Ніяк не пахне поки що, але подивіться уважно. Та-да-да-да-да. Це у нас вафельні листи для торта. Пам'ятаєте? Торти оці з згущенкою. Да, да, ми були в європейському маркеті в Остіні і купили вафельні торти, того що Назар побачив вафельні, <laughs> ла, верніше, не вафельні торти, а вафлі. І купили згущенку. І у нас це і це нашого славянського походження, навіть українського, але масло було американське. І чогось ми з дуру купили солоне масло. Є солоне, не солоне. Ми купили солоне. Тож зараз я роблю начинку для цих вафелечок. І хочу вам сказати, що таку начинку може зробити любий. Це ми так. М. М. За гречкою поїхали. Боже. А воно таке ядрене і солене, і солодке. І я ще туди бахнула секретну інгредієнту. Зараз покажу. Чекайте хвилиночку. Та-дам! Я не поняла. Я вже один раз демонструвала свою чудо-майку. Подивіться. Просто еротично, як северне сияние. Я вам зараз її покажу ще ззаду. Дивіться. Том, том. Непонятним причинам на цю майку мало хто відреагував. Того що майка це, якби, знаєте, от хожу додому, хожу дома, як королева. Бачите? Красиво, свободно, еротично, настроение поднимается. Я довольна жизнью, такі собі афірмації. Ам. Ладно, хорош гнать. Значить, секретний інгредієнт – це ваніла. Робить мій чоловік. У нього навіть він купив собі ці пляшечки, зробив собі сам логотип. Це він сам собі робить етикеточки такі робив. І е, він купляє просто-напросто купляє стручки ванілі і, ну, vanilla beans. Заливає її водка, купує, як вони кажуть, водка. Вони не змінюють, немає від, від відмінків. Він заливає це все горілкою і настоює. Ну, в принципі, настоювати треба десь рік, але воно так довго не настоюється у нас. І потім ми починаємо користуватися як звичайним екстрактом ванілі. До речі, дуже прикольно виходить. Все просто, все геніально. От. Я вам хочу сказати, що я якось була пекла Наполеон. І він у мене вийшов настільки такий, я його пекла на маслі, а не на маргарині. Коржі були такі просто, просто перфект. Ніжні коржі, такі, як просто як хмариночки. І крем зробила масляний. Наполеон вийшов просто царський, я вам говорю. Серйозно. Так, це цукрова пудра. Щось мені не вистачає солодості.
І я туди теж добряче так бахнула цього екстракту ванілі, а потім мені показалось цього мало, то я ще додала, знаєте що? Я ще додала віскі. І в кремі воно таке моцненьке зробилося. Воно так трошки відчувається, наче як спиртове. Наче там якийсь чи коньячок, чи щось таке. Але воно таке забористе вийшло, того що той же алкоголь нікуди не дівався з того крему. Коротше, на Різдво приїхали тато, мама Еріка, такі вже дуже-дуже постарші люди. Бахнули ми того Наполеону, всі, дивлюся, вони вже такі захміліли, реально, а вони, ну, не бухають, вони віруючі. Сидять, такі вже кажуть, о, типа дуже-дуже смачний торт, great cake. Ну, я їм пояснила, що це не cake, це торт. <laughs> Але вони такі, дивлюся, вже окосіли і потихеньку-потихеньку спати йдуть. Ну, думаю, на добраніч. Так, додала сюди ще цукрової пудри, бо щось воно мені, те солоне масло, перебиває мені весь смак. Зараз треба так все гарнісінько вимішати. І зараз у мене, знаєте, що ще є? Я там про пекановий магазин знімала, а самих пеканів майже не показала. Дивіться, отак вони виглядають. Бачите, вони трошечки відрізняються від волоських горіхів. М-м, але вони такі ніжні. Вони мають такий маслянистий, солодкуватий присмак. Вони набагато ніжніші, ніж волоські горіхи. Ну, я не принижую волоські горіхи, простіть мене всі любителі волоських горіхів. Або, як ми кажемо, грецьких. До речі, тут вони кажуть walnut nut. Ну, от. Але це божественно. І я експериментую, я візьму собі ще горіхів, покришу зараз на дечко. Ну, вірніше, з дечка. Я їх трошечки підсмажила, одну грамочку. Я їх зараз собі теж покришу і кину в цю начинку. Зараз ми по солодості спробуємо, яке воно там було. Да, з тим Наполеоном, звісно, тоді прикольно вийшло. Тато з мамою такі були трошечки окосівші. Ну, зате у них українська невістка. Изобретательна і находчива. Так, зараз наколдобеним. На-на-на. А, ну так. Вкусно, капець. Та на слові вкусно прийшов хто? Правильно, Вайт. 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 Що таке? Тобі команда вкусно потрібна була, да? Ну, зараз покришимо. Із цікавого, ну що цікаво, завтра вже йду на роботу, закінчуються мої вихідні. І буду далі працювати працю непросту, нелегку, в прямому сенсі цього слова. О, того що я сильна жінка, бачите? Такий легкоатлет.
Це та, це перше. А друге, те, що вже декілька місяців працюю з внутрішніми програмами, з родовими програмами, які є всередині кожної людини, з різними емоціями. Мені допомагає дуже одна моя подруга. Як я допрацююсь до результату, то я вам розповім все від початку до кінця, але процеси трансформаційні, трансформаційні всередині відбуваються. Не завжди це приємно, не завжди це безболісно. Дуже часто це виходить слізьми, з якимись болями, з якимись установками, які давалися ще з дитинства. І це не того, що у мене погані батьки, чи там не того, що у мене там важке дитинство було. Ні. Це накладається соціумом, поколіннями, родом, дуже багатьома речами. Це дуже довго розказувати і не за кришенням горіхів. Хоча, чого би ні, можна б і за кришенням горіхів. А вже, як кажу, маю певні результати. Це що стосується відношення до себе, відношення до оточуючого світу, взаємовідносин з чоловіком або з дружиною, відношення з дітьми. Тобто це те, з чого ми складаємося, того, що ми з вами не складаємося з роботи, ми не складаємося з покупки меблів, переклейки обоїв, з плаття на вихід, з фужерів для гостей. Ми не складаємося з цього, з бетонірування дорожок, там, з якихось, я не знаю ще, якихось дуже мега важливих справ. І потім, коли ви вже старі і немочні, і ви такі, бляха-муха, я не жив. І ви і тоді не жили, і зараз доживаєте. Розумієте, про що я кажу? От, і оце все, за це відповідають наші програми, наші маски, те, з чим ми живемо все своє життя. Наприклад, маленький приклад, прикладу. Треба бути хорошою. Ну, і з хорошості, із установки, що треба бути хорошою, причому це навіть, навіть наші батьки нам це говорять. Я не кажу зараз за своїх конкретно, я кажу, що ви чуєте, що от треба бути хорошою, або треба хлопчику бути мужнім завжди, або там іще щось треба, треба, треба. Треба горішок згризти. М-м. М-м. Треба не говорити з набитим ротом, пишуть мені люди в коментарях. Треба, не їжте, не говоріть, вірніше. І таких треба дуже багато. Або ще така установка, знаєте, от зараз я це зроблю і потім вже буду відпочивати. От зараз я сад пересажу і буду відпочивати. От зараз я двісті бочок води натаскаю і буду відпочивати. От, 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 от. А там дивишся, і життя закінчилось. Ми живемо не для того, ми живемо для іншого. Ми живемо для радості, для щастя, для задоволення. Для задоволення від смаку, від дотику, від нових вражень, від нових місць. Ну, якось так. Понесло Іру по горкам. Так, зараз все-все наколдобеню і покажу вам результат. Що, зробила начинку, нафігачила туди ще горіхів. Дивіться.
Ммм, клас. Зараз буду торт мазати. Покажу вам, який вийшов. Хотіла показати вам цілий торт, але покажу його залишки на, <laughs> на тарілочці. Ось такий він вийшов. Я ж туди ще горішки вбахнула. Того, що прийшовся моїм, він до вподоби. Ну, Назар то він і так знав, що, що це таке. Це він так скомандував. А чоловіку теж прийшовся, він каже, такий він в міру виходить солоденький. Звичайно, солоне масло більше не треба класти, але все одно нормально вийшло, ти ще цукрової пудри додала. І от бачите, такий він получився, цей тортяка прикольний, класний. До речі, зараз подивіться. Ось, бачите, лежить торт охраняє. Ну як же без них? Ну куди ж ти без них дінешся? Марлюш, ти торт охраняєш? Ти теж торт охраняєш. Ах ти ж, да, ти хочеш тортика. Ну що я вам можу сказати? Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Подивіться. Подивіться все. Ось. А ну чекайте, зараз покажу, що. Марлюша, а дивися, що в мене є. Ай, най, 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 най. Що це? Вай, що це? Чий це ніс? Що воно таке пахне? Ви знаєте, що я вам вже дам по кусочку, да? А, ай-яй-яй-яй-яй. Ну да. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Обіцяю вам дуже позитивний, може не дуже корисний, але класний контент.
Боже, маман, ти сама лучша. Тільки ти исполняєш всі мої мечты. Ти не переживай.